Привіт, я офіціантка в LA, і давайте проведемо цей вечір зі мною. Маскуємо брудну голову у Clean Girl косичку, збираємо все необхідне і час їхати. Чуєш, кажу ж, їдемо, чого стоїш?
Всем привет! Спасибо.
Сьогодні працюю 5 годин. Не питайте мене, за що офіціантам дають чайові, я й сама не знаю. Сьогодні покажу і розкажу, чим я тут займаюся. Ну, по-перше, виношу і роблю рефіли напоїв. Точніше, першим ділом, звичайно, приймаю і відправляю замовлення на кухню. Розраховую, даю бокси з собою, сама нічого ніколи не пакую. Натираю посуд, зазвичай дуже багато. Їжу, до речі, виносять спеціально обучені люди, не я. Всі напої, які не можна просто дістати з холодильника, в нас робить бармен. Мені треба лише зібрати все докупи і вчасно винести гостям. Тут в нас стало трошки busy на 2 години, тому я нічого не знімала. В неділю ми майже завжди добре заробляємо, але є нюанс. В кінці зміни залишиться знову натерти посуд, накрити столи і можна йти додому. Дякую, що провели цей день зі мною. Побачимось!